Покажіть, який у вас в шоурумі найтоповіший очищувач повітря. Дуже актуальна штука, давайте дивитись. Ось так він виглядає. Це у нас Xiaomi Smart Air Purifier чотири Pro. Оп! Опа! Цей очищувач повітря розрахований на велику квадратуру, площа покриття від тридцяти п'яти до шістдесяти метрів квадратних. Всередині тут стоїть дуже якісний вугільний фільтр, який за потребу можна легко замінити, але він здатен працювати від шести місяців до одного року. Давайте спробуємо його підключити. О, кольоровий дисплей, о, вже воно запрацювало. Цей очищувач повітря підключається до Mi Home і дуже легко контролюється з телефону, а також є можливість керувати ним через голосовий помічник ей ай. Якщо у вас є мінімальна реакція на шерсть або пил, я вважаю, що це прям must have. Воно також очищує від будь-яких неприємних запахів і навіть від запаху тютюну. Тут у нас є датчик вологості, датчик температури повітря і датчик забруднення повітря, що також дуже актуально і важливо. Я вважаю, що такий девайс обов'язково треба мати вдома, а його вартість дивіться в коментарях і підписуйтесь на аккаунт Алло.